Понад сто тисяч сторінок досі невідомих документів було вивчено для створення збірника «Соціальні аспекти українського повсякдення шістнадцятого-сімнадцятого століть. Волинь». Чи не вперше за всю історію в центрі уваги опинилися не князі чи знамениті воєначальники, а пересічний житель Волині – селянин, дрібний шляхтич, рядове духовенство.
До сьогоднішнього дня вся історія у нас побудована на війнах, на героях, на царях, на шейках і сірчах. І дуже мало по... в нас є історії звичайного повсякдення, як людина народжувалася, як вона жила, як вона одружувалася, якщо там якісь ставалися перипетії в її житті, як вона лікувалася, як вона в війну.
Книга вміщає в собі умовні скорочення, предметно-тематичний словник повсякдення, словник застарілих слів та юридичних термінів, а також метрологічно-нумізматичний словник, перелік релігійних свят, географічний показчик, список ілюстрацій. Крім того, за зразками давніх малюнків було реконструйовано одяг волинянина шістнадцятого століття.
На базі цих документів а, також було зроблено спробу зробити спочатку на малюнках, а потім і в реконструкціях одяг шістнадцятого століття. На базі цих всіх малюнків, на базі цих всіх нашого бачення були зроблені два костюми, на сьогоднішній день два. Це ті костюми, які властиві саме для нашого краю, які властиві для Волині.
На думку упорядника збірки та науковця Національного науково-дослідного інституту українознавства Ірини Ворончук, щоб вивчити людину, потрібно дослідити її звички, те, що її оточує в навколишньому середовищі.
Потрібно переглянути кожний документ, от не переглянути, а добре прочитати кожний документ, щоб зрозуміти, чи він нам щось дає для нашого історичного повсякдення, чи ні. І чому прочитати потрібно все, бо ну, акти писалися взагалі-то за шаблонною такою формою, і іноді, я перепрошую, заради однієї фрази ти відчуваєш, що цей документ потрібен.
Виховання дітей, людські стосунки, одяг, їжа, інтер'єр – все, про що ми навіть гадки не мали, вміщено на сімсот тридцяти дев'яти сторінках книги про волинський побут шістнадцятого століття. Проте насправді невивченої досі інформації про цей період ще більше, наприклад, про подвійне землеволодіння. Разом з тим у книзі спростовано думку, що селяни були бідною верствою населення. Так, в давнину селянські дворові господарства сягали семисот гектарів, а селянин, який обробляв всього-навсього три-чотири гектари, вважався малоземельним і був рідкістю.
Всі маєтки, скажімо, земля належала шляхті, але селяни з дідів, прадідів сиділи на цій землі, вважали її своєю і вважали, що це їх земля.
Історію повсякдення ще називають історією знизу. Проте часто історія маленьких світів не менш цікава, ніж глобальні структури, і потребує не менше дослідницької роботи, ніж біографія відомого діяча. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.